Всім вітання! У нас сьогодні помідоркові роботи. Ось такі гарні пучечки, дуже різних помідорів нам Наталочка передала. Дуже круті такі. От навіть, не знаю, тут, напевно, видів 10-20, напевно.
Хто з Медвина не знає, де купити помідорів, це Дібрівка.
Наташа Лабзенка, рекомендуємо. Так, вже три ряди ми посадили. Ігор тут вчора кропив, тому я бур'ян не вибираю. От. Зробили ось такі отвори. Прямо цією штукою зараз Ігор покаже вам. І дуже зручно от садити, я вибираю, дивіться, так. Оп. Нижній обірвала, обірвала. Сьогодні гарна погода, всі дні падав дощ. Отак от ми трошечки під нахилом ось так поставили, що нижній можу обірвати. І, в принципі, і все. І погнали далі.
В цю сторону.
Угу.
Знаю.
Сюди, да, бо в нас тут картопля. От, щось повилазило вже, щось не дуже. Коротше, така собі погодка.
Холодно.
Угу. У мене різні рукавички. Але думаю, це не страшно. Так, покажи, як ти робиш отвори.
Та то арматуриною. Звичайною арматуриною. Ось таку арматурину. І тако покрутив, покрутив, і так робиться отвір. Це я вже загнав, це буде вже для підв'язки помідорів.
Я ще вибираю.
Та у нас небагато, то маємо вибір. Ну все, хай родить. Слідкуйте за нами і далі побачите, які у нас результати будуть з цього всього.
Па-па. Все, ти закінчив, я не встигла. Все, бачите?
Ну, зразу палички поставили арматуру, щоб потім підв'язати.
Та, ми закінчили.
Поки свіжа земля, бо колись мали горький досвід, то молотком <laughs> забивали, бо таке вже засохло.
Та, зараз так гарно мокро, стільки дощів йшло. Так, ну що, наші помідорки
Висушить. Хай родить.
хай родять і у нас, і у вас. Подивіться, який гарний горошок. Встигла прополоти до дощів, то тепер його гарно видно. Ну і таке. Бурячок зійшов, але так слабо. Вон, бачите, бідний щось трошки.
До речі, бачиш, трава вон сходить.
Вже видно.
А, трава сходить наша ця мавританська.
Бур'ян, звісно, є, але.
От зараз вам покажу ось тут особливо. Ось тут видно. Та й добре, щось потрошки сходить. Кукуруза і так далі. Морква поганенько. Цибуля, часник, все ок. Тут ще я досадила горошка, бо такі, бачите, пробіли прям. Ах, але вистачить. Привіт з теплиці. Я ще не досадила огірочки, верніше висадила їх сюди трошки пізно, але, в принципі, ми просто хотіли посадити всі разом, щоб можна було назбирати на закрутки, і я це зробила. Тут аж вон стільки кущиків з трьох сторін. Раз, два, три. Так, у нас ще є редисочка. У нас от поліз салатик. І ще редисочка, і ось тут помідорки вже в теплиці. Це все огірочки. Тут уже редисочка. Так, я хотіла показати, дивіться, яка в нас вже полуниця. Яка вже червоніє. Ось там, ось там. Тут їй так добре збоку, ми вирішили її не виривати. Ось тут вона виповзла звідси і звідти. Але дивіться, яка вона класна, коли вона їй нічого не заважає, та тут все в листі, вона тут прихована і тут буде пізніше. Цим прикольно. Ну, хай виросте, а потім тут будуть огірочки. Та й таке, кріпчик росте, йому пахне. Тут вирвали петрушку, посадили нову. Ще поки що не вилізла. Але на вулиці є на всяк випадок, на городі. Тому тут чекаємо. Ось такі справи в теплиці. Тепличні справи. Я не знімаю. Бачите, як гарно ріжуться дрова. Хоч півника покажу підписникам, глядачам. Ось такий він уже у нас.
Підріс.
Бачите, у нього там окремо тарілка. Угу. Що ж ти такий ляканий, а? Коли ти вже їх почнеш відганяти? Ага. Але лапи такі в нього.
А ці тут яйця диви.
Ось все.
Оце сьогоднішній улов у нас. Дивіться, бачите? 6 курей,
5 було.
а 5 яєць. І так майже щодня.
Ось, на, дивись.
4, 6.
Що це ти злякався? Диви.
Втік. Він до мене не привик.
Петруша, йди їсти, йди. Я поставлю цю досточку, бо вони впадуть.
Петруша, йди сюди.
Іди сюди, Петруша, йди. Ти бачиш?
Ні.
От тут був збирав.
Не хоче. Не хоче.
Не хоче фотографувати.
Мама пильнує, щоб кури не з'їли. <laughs> Ко-ко-ко. Він у нас не публічна персона. Ну, як хоче. А у нас ось така зелень, така краса. Слухайте, ну, я дуже любуюсь цією порою року, тому що дуже все зелене, таке сочне, соковите, таке гарне. З вами в літній кухні після розділки свині. Бачите, як професійно все отак розрізається. Отак. Сало в рулонах продається.
Ти ферма, если продаєш сало.
Оце такий шмат. Да, прикольно. Ребра, дивіться, які файні.
Мій?
Але тут вже все продано, так що вже все.
Та не було хвоста?
Да, Ната?
Да. Вже все.
Все тільки лишилось розділити.
У мене нема хвоста. Їх там не лежить.
Ой, який хвостик.
А це буде свіжина, слухайте, як шкварчить. Я буду, Леся, тобі не буде трошки. Яка смакота.